Благословенного і мирного дня, брати і сестри, вітаю вас, славне місто Рим! І на задньому фоні ми бачимо базиліку апостола Павла. І саме тому, що ми цього року говоримо у запостах про мучеників, то за одного із перших мучеників я вирішив так засвідчити, поділитися з вами власне за апостола Павла, котрий віддав своє життя за те, у що вірував. Я так довго думав, молився, роздумовував, чим саме я би хотів поділитися. Ну, Нелегко, бо ми по апостолу Павлу навіть цілі табори робили для молоді. Але одна така думка, яка мене найбільше особисто збудовує, оце неймовірна переміна апостола Павла. Неймовірна його переміна. Він колись був, був фарисеєм, був таким книжником, був таким законником строгим. І в один момент настає така переміна в його житті, що він каже. Я все вважаю за сміття, аби лише Христа придбати. Ви собі уявляєте, усе це буквально усе. Тобто я вважаю за сміття все, що я знаю. Я вважаю за сміття всі обряди, на які я опирався, всі традиції, всі звичаї. Я вважаю за сміття усе наслідство, все спадкоємство, яке я отримував, аби лише придбати Христа. І послухайте, він не просто говорив про це, він це засвідчив аж до смерті. І до смерті через. Стинання мечем, уявляєте? Бо не хотів відмовитися від свого Бога, не хотів відмовитися від своєї віри. Чому? Бо пізнав цього Ісуса. І коли він з ним зустрівся, коли перед Дамаском сам Ісус йому дає питання, Павле: чи ти мене переслідуєш? Павле, чи тобі не набридло бити ногою в колючку? Його життя так перемінюється, що це зовсім інша людина. Це людина, яка не бореться проти християнства, яка зробила для християнства чи не найбільше з усіх апостолів. Ми знаємо, що половину нового заповіту написав саме апостол Павло. І це багато листів втрачених є. Тому, брати і сестри, нехай його приклад, нехай засвідчення його життя, всього, що він говорив, всього, що зробив в кінці кінців апостол Павло, стане для нас також запрошенням до переміни. Бо, якщо ти називаєш себе християнином, Учнем Ісуса Христа, але твоє життя не зазнає ніякої зміни, то це дивне християнство. Хтось із проповідників сказав, що якщо Ісус, якого ти віруєш, за яким ти йдеш, не перемінює тебе, то це, як мінімум, дивний Ісус. Це як мінімум Ісус не, не той, який є в новому завіті, не той, про якого свідчать євангелисти, і про якого розповідає апостол Павло і помирає за нього. Бо справжній Ісус, Він завжди дає оцю переміну. Завжди дає наповнення Духом Святим. Тобто і сестри, запрошую вас до переміни за посередництвом апостола Павла, за його прикладом, за його молитвами до переміни, До того, щоб ми сміливо лишали у минулому те, що є сміття справді, те, що є другорядним, те, що нам не дає життя, і навпаки, зараз, в цю хвилину, обирали Ісуса, обирали Ісуса, за якого так багато братів і сестер віддали життя. Так багато великих людей, і таких людей, як апостол Павло, засвідчили вірність для Нього, для цього Ісуса, аж, тут, аж до смерті. Брати і сестри, за що ви готові життя віддати? За кого? І якщо так багато людей своєю смертю засвідчили вірність Ісусові, ого, то може варто? Може варто для нього і жити, і для Нього померти. Тому тут звідси вітання вам від апостола Павла, від того, котрий вас також запрошує до переміни. І він також наголошує, що якщо ви дозволите, аби Дух Святий перемінював ваше життя, якщо ви дозволите від себе повести, ви побачите, ви побачите такий скарб, віднайдений, таку перлину, за яку варто буде і жити, і за яку варто буде і померти. Будьте благословенні. Вітаю вас у цьому великому пості, нехай Господь день за днем. У різній ескезі, в різній відмові, також формує наші серця і також перемінює нас від нас, старої людини, до нас нової людини, яку він запланував споконвіку. Чого Бо любить тебе. Перемінюємося, як апостол Павло, з Богом!